І так, у нас є питання по домашньому завданню. Давайте подивимося. Номер 1147, пункт 2. Давайте умову спочатку запишемо, потім буде все інше. І так, маємо 2,6 і помножити на 0,4х мінус 1 та 4 дорівнює мінус 3,9 на 1,2х мінус 0,9. Так, Костя, ну будь ласка.
Це буде 1,4 х відняти 3,6.
А це звідки 1,4? Що ти зробив?
А я 2,6 помножив на 0,4 х.
Можна так робити. Можна. Ви можете розкрити дужки з лівої та правої сторони. Можете це зробити. Але подивіться, у вас є 2,6 та 3,9. Ви можете обидві частини поділити на 1,3. І це буде простіше. Якщо я 2,6 поділю на 1,3, що я отримую?
А 2 помножити в дужках на 4 х відняти 1,4.
Тому що 2,6 поділити на 1,3 – це 2, а мінус 3,9 поділити на 1,3 – це що буде?
Дорівнює мінус 3 помножити в дужках 1,2х відняти 0,9.
І наразі ти розкриваєш дужки, і це вже значно легше. Поїхали, 2 на 0,4.
0,8х відняти 2,8 дорівнює мінус 3,6х додати 2,7.
Перекидуємо.
0,8х додати 3,6х дорівнює 2,7 додати 2,8.
Не перемені пойдеш. Угу.
Це буде 4,4х дорівнює 5,5. І х дорівнює 5,5 поділити на 4,4.
І дивись, ти можеш записати ось це ось так.
І це
5,5 ділимо на 4,4.
Так.
І наразі домножимо дріб на 10, використовуючи основну властивість дробу.
Да. Х дорівнює 1,25.
55 44 дорівнює х.
А.
Наразі ти бачиш, що дріб є скоротним. На 11 його скороти.
А це буде 5,4.
І цілу частину виділяємо.
І це буде 1,1 четверта.
А якщо десятковим дробом?
Це 1,25.
Все. Подивились, будь ласка. Так, я розумію, це в цьому рівнянні можна було там щось не так зробити. Але бачите, так, тобто розв'язання воно таке, нормальне. Гаразд, які ще були питання?
Мерзляк номер 1153, пункт 2.
Гаразд. 1153 пункт 2. Давайте. Так, вирази такий-та і такий-та набувають рівних значень. Ось це. Ну, гаразд, Ілля Козак, будь ласка.
Так.
7 мінус 2х дорівнює 9х відняти 8 помножити на х додати 1.
Угу. Ну, дивіться, якщо цей пункт було незрозуміло, то ну, у класній роботі ми робили ну, так само, як і зараз робимо. Значить, у нас є два вирази: 7 мінус 2х та, ну, другий вираз. Якщо вони повинні бути рівними, то ви між ними ставите знак рівності, отримуєте рівняння. І наразі його розв'язуєте. Все. Так, зліва у нас ми переписуємо, що є. Так, з правої сторони, Ілля,
Там це в нас дорівнює 9х відняти 8х і відняти 1.
відняти 8.
А, так, ми домножимо.
Ми ж розкриваємо дужечки, ми мінус 8 множимо на х, мінус 8 множимо на одиницю. Так, наразі, дивись, от ми вже все ж таки маємо деякий досвід, ну, роботи з рівняннями, тому я хочу, щоб ми деякі речі робили одразу. З правої сторони я маю 9х мінус 8х. Що це буде, Ілля?
Це в нас буде х.
1х, просто х. І якщо я перенесу його ліворуч, що я запишу?
Мінус х.
Мінус х. То що тут в мене був плюс х, я перекинув, і це вже мінус х, так? Так, ну і наразі тут у мене мінус 8, і що ще?
Так. Мінус 8 та мінус 7.
І мінус 7.
І ми їх ну, слажуємо, складаємо, це у нас дорівнює 14, мінус 14, о, 15.
Мінус 3х дорівнює мінус 15. Ділимо обидві частини
Ділимо обидві частини на 3, це в нас На мінус 3, на мінус 3, на мінус 3 це в нас дорівнює х та мінус 5.
на мінус 3.
Ой, 5 просто.
Уважно. Просто 5, тому що мінус 15 ділимо на мінус 3. Маємо просто 5. Подивилися. Так, гаразд. Що ще було незрозуміло, але або в чому сумніваємось. Давайте ще перевіримо щось.
А можете з цього ж варіанту номер 3?
Так. Пункт 3.
Так.
Ну, от цього питання я очікував. Давайте. І так, дивіться. Значить, а тут і, ну, четвертий він, з моєї точки зору, дещо легший, ніж третій. Значення виразу першого на 0,7 менше від значення виразу другого. Значить, дивіться, у вас є перший вираз. Тут в нас 3 помножити на m плюс 1 та 4 мінус 6,4. Ось це перший вираз. Він на 0,7 менше від значення другого виразу. Ось тут я запишу другий вираз. 8m мінус 15 у дужечках m мінус 1,1. І дивіться, я хочу між ними поставити знак рівності, щоб отримати рівняння. Але просто так це зробити я не можу, тому що вирази не є рівними. В мене перший на 0,7 менше. Тобто до меншого виразу, до першого, я додаю ось цю різницю, і тоді між ними можу поставити знак рівності. Єгор, так зробив, чи ти звідси віднімав 0,7?
Я зробив, ну, вроде віднімав.
Віднімав. Ну, давайте спробуємо вже так робити. Так, значить, дивіться. Так, Настя, так? Задавала питання. Настя, зрозуміло, чому тут плюс 0,7?
Тому що це якби менше на 0,7, щоб воно було так.
Так, він менше. Ось цей вираз, він в тебе на 0,7 менше, ніж оцей, за умовою. І щоб вони стали рівними, ти до меншого вираза додаєш оці 0,7.
Зрозуміло.
Понятно. Так, гаразд, поїхали. Тоді що, Єгор, ну давай розкриємо дужки.
Е, 30 М додати, 3М додати 4,2 мінус 6,4 дорівнює 8М.
Ну, ти дивись, що я пишу. В мене ж дещо інше, не так, як в тебе.
Ну, плюс 0,7М. Плюс 0,7.
Плюс 0,7. Так, праворуч, що в мене буде 8m.
Дорівнює 8М відняти 15 помножити на м мінус 1, 1. Ой, плюс 1, 1.
Щас, що я з тебе погано чую. Так, ми що там, 15 множимо на 1,1.
Це буде... Ще раз. Що помножити що?
15 множимо на 1,1.
Це буде 16,5.
5 десятих, так, 16,5.
Дальше у нас якби
3m залишається, 8m переносимо.
3 мінус 8М <clears throat> додати 15М.
Так, 16,5 ми залишаємо. Так, а ці усі числа переносимо.
Мінус 4,2 плюс 6,4 та мінус 0,7.
Так. Так, наразі 3m мінус 8m.
3М мінус, <clears throat> це буде 5М
Мінус 5 і мінус 5 плюс 15.
мінус 5М буде мінус 10М.
Мінус 10m, молодець. Так, далі 16,5 відняти 4,2.
Це буде 12, це буде 12 третіх.
12,3, так, значить 12,3 додати 6,4.
12,3. 12,3 додати 6,4, це буде 18,7.
Угу. І відняти 0,7.
Це буде 18
18. І наразі ділимо обидві частини на...
на мінус 10.
І тоді m дорівнює.
М дорівнює 1, мінус 1,8.
Мінус 1,8, молодець. Маємо m мінус 1,8. Ну, ось так, щоб було видно. Ось так подивилися. Тут, ну, така, я не можу сказати, що тут складна умова. Ні, сама умова не дуже складна, але все ж таки є розкриття дужок, є зведення подібних доданків, їх тут дещо більше, ніж ми звикли. Ну, але все ж таки, розв'язання ось таке. Ну, гаразд. Гаразд. Якщо більше питань нема, давайте перейдемо до наступного матеріалу. Значить, дивіться, у нас є номер 1156, у нас там пункт 2 залишився. Так, перше ми робили на минулому уроці, давайте зараз це доробимо і будемо говорити про задачі. Так, пишемо Мерзляк номер 1156, пункт 2. Так, давайте перепишемо умову. 1,4 на 2 мінус 5х дорівнює 15 мінус 7х плюс 12,2. Так, поїхали. Давайте будемо одразу розкривати дужки, ні на чого ми тут множити не будемо. Такого, так, хто в нас? Ілля хоче. Ну, давай, Ілля, тоді вже отримувати оцінку.
Ну, то розкриваємо дужки 1,4 множимо на 2, це в нас дорівнює 2,8.
Угу.
Мінус, множимо на 5, це в нас дорівнює 7х, мінус 7х, дорівнює 15 відняти 7х та додати 12.
Угу. Відняти 12,2. В тебе ж мінус перед дужечками, ти знаки змінюєш на протилежний. Маєш мінус 7х, мінус 12,2.
Так.
Так.
12,2. Далі 7х мінус 7х ми залишаємо. 7х залишаємо, а мінус 7х ми перекидаємо, і це у нас дорівнює на 7 плюс 7х дорівнює в нас 15 ми залишаємо, та мінус 12,2 ми залишаємо, а 2,8 ми перекидаємо, це у нас дорівнює мінус 2,8.
Угу. Так.
Зводимо подібні доданки. Мінус 7х та 7х, це у нас дорівнює 0.
Угу.
Ну, ми їх взаємно знищуємо.
Ну так, сума дорівнює нулю. Гаразд.
Далі. 15 відняти 12,2, це в нас дорівнює 2,8, і 2 плюс 2,8 та мінус 2,8 х теж взаємознищуємо, і це в нас дорівнює нулю.
Так, ну і якщо ми маємо, що ліва частина співпала з правою частиною, так, то тоді
Тоді рівняння без коренів.
Безліч коренів.
А, безліч, так.
Тобто пишемо х належить множині дійсних чисел. Тобто будь-яке число х є коренем рівняння. Так, давайте одразу пробіжимося, хто в нас є, кого немає, будемо рухатися далі. Так, дивіться, значить, нам на цьому тижні потрібно буде написати ще один тест стосовно множення та ділення раціональних чисел. Я вам скину, я туди, ну, там кілька рівнянь там буде, але ось задачі, які ми сьогодні будемо розглядати за допомогою рівнянь, я ще в цей тест включати не буду. Це ми напишемо дещо пізніше, вже після канікул. Ось там будуть задачі. А поки що буде лише приклади на множення, ділення, там якісь рівняння, там нескладні. Тобто, ну, таке, що ми проходили. Так. Давайте. Так, Батан.
Є.
Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Так, Барденюк у нас нет. Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Так. Галіза.
Є.
Гаразд. Грекова. Немає.
Є.
Є. Так. Захарчук.
Є.
Так, Капишевський, Келембет, Клементьєва.
Є.
Козак є. Касаван. Маш. Не чую. Так, Леонов. Нікіта. Немає. Так, Манжура, Мурников, Ніколаєв. Подмаска.
Є.
Так, Проненко. Рибальченко.
Є.
Рожко. Назар. Романенко.
Є.
Романов есть, Егор.
Так, Савіщева.
Есть.
Старушкевич.
Є. Є.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченко.
Є.
Шпиковский.
Есть.
Хорошо. Так, ребятки, поехали. Значит, открываем збірник. Перший варіант. І дивимося на номер 210. Поки що просто дивимося. На номер 210. О, Нікіта заходить. У п'ятому класі ми з вами вже намагались розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Таке було. Але його було небагато. Здебільшого ми все ж таки залишали це на шостий клас, і ось нарешті до цього моменту ми і прийшли. Значить, давайте запишемо такий заголовочок. Розв'язування задач за допомогою рівнянь. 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 Ну, по-перше, що нам потрібно уяснити? Коли ми розв'язуємо задачу за допомогою рівняння, ми повинні ввести змінну. Здебільшого вона позначається x. Далі нам потрібно написати пояснення. Тобто розв'язання будь-якої задачі через рівняння починається з пояснення. А пояснення, в свою чергу, починається завжди з фрази там нехай щось.
Нехай
Так, Ніка? Нехай щось.
закінчується розв'язання рівнянь.
Да, так і є.
Розв'язання.
Тобто ми пояснюємо, що ми позначаємо через змінну, потім пояснюємо, як ми складаємо рівняння. Ну і стосовно самого рівняння, вже остання фраза є, складаємо рівняння. Розв'язуємо. Якщо потрібні якісь додаткові дії, ми їх робимо. Ну і даємо відповідь. Так? Ну, гаразд. Давайте спробуємо номер 210. Так, давайте будемо читати умову. Каріна Захарчук. Читай 210.
Я зараз скажу.
210.
Угу.
Дріт завдовжки 456 метрів розрізали на три частини, причому перша частина у 4 рази довша за третю, а друга на 114 метрів довше за третю. Знайдіть довжину кожної частини дроту.
Ага. І так дивимося. У нас є три частини. Пишемо перше, друге та третє римське. Три частини. Так, значить, ми не знаємо довжину жодної частини, але відомо, що перша у 4 рази довше за третю і друга на 114 метрів довше за третю. Тобто ми можемо написати ось тут два такі питання. Друга у нас на 114 метрів довше за третю. Третя в мене невідомо. А перша у 4 рази довше за третю. Отак, у 4 рази більше. Ну і загальна довжина усього дроту 456 метрів. І так, записуємо умову. І поїхали. Перед тим, як писати пояснення, ми робимо таку ось рисочку, так, вертикально, і записуємо вирази зі змінною. І так, Каріна, що ми позначимо через х?
Що
Як ти вважаєш?
4 і
Третю частину. Тобто дивимося, дивіться, у вас умова для першої і другої частини подається відносно третьої. І ми бачимо, що третя є найменшою. Здебільшого через х, так, позначають найменшу величину. Здебільшого, але не обов'язково. Далі, якщо друга в тебе на 114 метрів більше, то ми можемо сказати, що це х плюс що?
114.
Так. А перша в тебе у 4 рази більше, тобто тобі потрібно х помножити на що?
Ну,
Тобто маємо 4х. І дивіться, перед тим, як писати пояснення, я рекомендую для себе, можна на чернетці десь, або ось тут, але олівцем, записати саме рівняння, яке ви будете пояснювати, щоб було найпростіше. Ви розумієте, що ми будемо додавати усі ці три вирази, і праворуч воно буде дорівнювати, Каріна, чому?
456.
Тому що це загальна довжина дроту. І так пишемо розв'язання. Розв'язання. І починаємо писати пояснення. Ми через х позначили третю частину, тому пишемо, що нехай третя
Нехай частина.
частина буде х метрів. Ага. Все, у нас дзвоник. Давайте поки що зробимо паузу. І після перерви ми продовжимо.